Софія Русова увійшла в історію перш за все як патріотка України та провідник концепції дошкільного виховання. Недарма ж і спостерігається такий інтерес до життя і творчості відомої просвітительки і педагога. Зокрема, в працівників Чернігівського дошкільного навчального закладу номер 53, що носить ім'я Софії Русової, та ще й працює за її гуманістичними принципами.
Софія Русова вважала, що дошкільний заклад повинен бути національним. І ми, як дошкільний заклад нового типу, першими у Чернігові перейшли на українське мовлення. Продовжуємо всі ті традиції по дошкільному вихованню, які давала нам Софія Русова. Це і національне виховання, це і екологічне виховання, це і виховання патріотичне. Ми намагаємося виховати дітей-патріотів, які б теж пам'ятали героїв нашої України.
Колектив навчального закладу на ділі впроваджує в життя педагогічну спадщину Софії Русової. Тому постійні гості, педагоги області Волешні Ріпкинського району на батьківщині просвітительки. Біля школи, яка названа на честь Софії Русової і де особливо шанують її ім'я, вже в ці дні з'явиться її погруддя.
Ім'я Софії Русової ми шануємо постійно, ми шануємо його скрізь, завжди, тому що Софія Русова для нас духовна матір. Ми говоримо про Софію Русову на уроках, наші діти пишуть про неї вірші. Наші діти, коли святкуємо свято і розповідають вірші, вони відчувають кожний рядок вірша, тому що дійсно кожен живе Софією, він проживає її життя в собі. Ми плануємо відкриття погруддя Софії Федорівни Русової, і це буде для нас за честь дійсно побувати на відкритті, щоб у нас пам'ятний знак стояв дійсно в нашій школі.
Чернігівські педагоги побували у шкільній кімнаті музею Софії Русової, поклали квіти біля пам'ятного знака, поставленого на честь відомого педагога, відвідали історико-меморіальний музей садибу Русової, а також завітали до заслуженого майстра народної творчості України Івана Бібіка. Він іще й досі продовжує гончарну справу в Олешні, розпочату колись родиною Русових.
Ви знаєте, це і справді була дуже тепла зустріч. Ми такі задоволені, не очікували і справді перейнялися тим духом, патріотикою тією. Намагатимемося своїм діткам донести в цій роботі, більше приділятимемо увагу національно-патріотичному вихованню, адже саме цим переймалася Софія Федорівна Русова.